Бійці ЗСУ допомагають жителям звільненої Макіївки на Луганщині. Три авіаудари завдала армія РФ по Часів Яру. Не вистачає ліків та медиків, але є електрика та вода. Як живуть в окупованому Скадовську на Херсонщині.
Житель звільненої Макіївки Сергій під час окупації перебував в селі, не хотів залишати будинок, як і інші його односельчани.
Минулому місту це все вони як відціля, як кажуть, ну, тікали, да, допустим. Ну, може, до 100 чоловік, може, є, може. Всі, які, ну, повиїжджали. Після того, як ті, ну, як кажуть, втекли вони. Після того прийшли наші українці.
Чекали?
Чекали. Позривали все тут. Ми остались без нічого. Клуб, це вони все розбомбили. Ті ЛНРовці, вони мародьори були, я вам скажу чесно, вивозили тут, що могли.
Одразу після деокупації села військові почали привозити гуманітарну допомогу мешканцям – продукти, воду тощо.
Що є в машині, ми то хлопцям тоді попросимо, що може будуть, щоб завезли.
Угу. Спасибо, спасибо. Спасибо.
Все, будь ласка.
Очень тяжело, очень трудно. Не хліба, ну як солдати допомагають, да. Хата розбита, машина все. Очень тяжело, син 18 років.
Зараз заїжджаємо в західну околицю населеного пункту Макіївка.
На вулицях Макіївки досі знищена ворожа техніка, окупанти залишили її під час відступу.
Далі ще більше. Розбито, бачимо, розбита російська колона, яка рухалася при відступі із Лимана в напрямку Сватового. Розбито, бачимо 10, але там далі ще більше.
Завдання військових – закріпити позиції поблизу селища та йти далі у бік Сєвєродонецька та Лисичанська.
Зайшли далі. Зайняли другу позицію, другу СПшку зайняли. І так продвигались, поки наші колеги зайшли. Ми зачищали будинок за будинком. Ну, і так Макіївку звільнили.
Українські воїни відбивають атаки диверсійно-розвідувальних груп противника. Данило Черниченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас. Збройні сили України контролюють близько 5% території Луганщини. А в районі Кремінної в результаті атаки українських бійців окупанти відступають, заявив Сергій Гайдай.
У нас є інформація, що от тих чоловіків, які ще залишились після багатьох хвиль призовів, мобілізації Якщо їх десь там ловлять, фіксують, намагаються забрати на передову, то зараз з'явилась знов-таки можливість відкупитись, як то кажуть. Тобто за гроші їх відпускають. І це говорить вже про те, що настрої все ж таки панічно-депресивні в російсько-окупаційних військ.
Окупанти намагаються вивозити жителів великих міст Луганщини в бік раніше окупованих територій. У Сєвєродонецьку фіксують нестачу продуктів, води та електрики.
У місті десь залишається близько 7, може трохи більше тисяч цивільного, саме цивільного населення. Надаються пропозиції по розселенню в навколишніх селах. Це як дія розпачу від неможливості забезпечити людей бодай елементарними послугами.
У гірській громаді окупанти так само не забезпечують мешканців необхідним.
Окупаційна влада і досі не може зробити нормальні умови для існування людей. Відсутнє водопостачання, електропостачання, газопостачання, знищені всі підстанції, ніхто нічого не робить. Вже є підтверджені випадки смерті від хвороби холера. Це хвороба середньовіччя.
Три авіаудари російська армія завдала напередодні по Часів Яру. Там пошкоджено 7 будинків та автомобілі. Також російська армія обстріляла Авдіївку, Торецьк, Бахмут. У Бахмуті внаслідок обстрілів пошкоджено 2 житлових будинки та легкові автівки. Рятувальники понад 2 години гасили полум'я, поранених немає. Окупанти продовжують обстрілювати Бахмут щодня із артилерії та авіації.
Справді ворог, якщо порівняти з, наприклад, з декількома місяцями, там 4 місяцями перед тим, 3 місяцями, де він намагався більш обширно вести наступальні дії на багатьох напрямках, то справді зараз його наступальні дії зосередились на невеликому, відносно невеликому для такої війни ділянці, це саме Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському.
Нині у Бахмуті залишається близько 15 тисяч жителів. Сьогодні до міста доправили 584 буржуйки, які надав Червоний Хрест. Всього благодійна організація планує передати бахмутянам 3 тисячі таких печей. У населених пунктах Донеччини, які перебувають під обстрілами, гуманітарну допомогу доправляють поліцейські.
Костянтинівка на чверть розбита російсько-окупаційними військами. Хати побиті, люди сидять без світла.
На деокупованій Лиманщині відновлюють електропостачання, вже мають світло 3,5 тисячі абонентів, це більше ніж 71 вулиця міста, повідомив на своїй фейсбук-сторінці очільник Лиманської військової адміністрації Олександр Журавльов. Вікторія Алєксєєва, Данило Черниченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
75-річного переселенця з Авдіївки Аркадія Сніткіна та його собаку Геру привезли до будинку, який для них знайшла кропивничанка Катерина Дорош. Вона опікується ними з перших днів.
Чоловік пересувається на візку, втратив ногу. У Кропивницький приїхав першим евакуаційним потягом. 3 місяці з Герою жили в притулку. Сьогодні вперше бачить дім, який для них облаштували благодійники.
Ванна, туалет. Порогов нет.
О, да тут, как я говорю, как в Париже.
Горячая вода, бойлер есть. Так, тут у нас кухня. Тільки тут немає поки що цього. Немає кухні самої, цього хлопці з дівчатами дороблять і привезуть. Вони встигнуть трохи. Так, холодильник у нас все працює, навіть там вже щось є, печиво є. Пральна машина, потім ми її підключимо.
Разом з господарем будинок оглядає Гера.
Гера сейчас выберет место.
Чоловік каже, з нею всюди. Разом вижили під обстрілами в Авдіївці. Евакуйовуватись вирішив, коли їсти було нічого.
Уже назрел тот момент, когда тут так либо, ну, попросту говоря, либо убьют, либо с голоду помрешь. 24 числа июня они приехали, вот, загрузились и поехали. Я даже поражен был, насколько это организовано было. Там вот подъемники, все это самое. Дали нам в вагоне это отдельные купе. Вот мы ехали с Герой в отдельном купе.
Гері у Кропивницькому безкоштовно видалили пухлину в ветеринарній клініці. За лікування собаки взялась керівниця громадської організації «БІМ», яка опікується безпритульними тваринами.
Большое ей огромное человеческое спасибо. То, что она делает, это таких женщин, наверное, много не найдешь.
Житло для родини шукала 3 місяці, каже Катерина Дорош. Потрібний був саме будинок, щоб чоловік міг виїхати на візку, а Гера гуляти на подвір'ї.
Що у нас для зоозахисників перше кидається в очі? Це собака, ну звісно. І ця історія, коли людина сама з обмеженими можливостями, але ж вона не покинула свого друга, і він приїхав сюди, ну звісно, це викликало таке, скажімо, емоції <laughs> позитивні. Це притулок для безхатьків, і хотілося, щоб щось було більш-менш, ну, нормальне і достойне.
На заклик довести помешкання до ладу відгукнулися кропивничани.
Житло я шукала, ну, скажімо так, дуже довго. По-перше, проблема в тому, що не всі хочуть переселенців. По-друге, людей з обмеженими можливостями. По-третє, ще й саме найголовніше – це собака. Собаку, ну, не так, щоб вона просто проживала там десь на вулиці, в будці, на ланцюгу, а це ж, ну, якби так, родина, скажімо, член родини. Назбирали коштів, закупили деякі будівельні матеріали, оплатили одразу 2 місяці і ріелтора, Закупили теж деякі речі, яких не вистачало. Ну і так люди подзвозили. Хто килими, хто тюлі, холодильник. Тут тепло, тут затишно, є зручності всі в будинку.
Каже, оренду житла та за комунальні послуги оплачуватиме разом з іншими благодійниками, скільки в цьому буде потреба. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Ранок для херсонців розпочинається із пошуку питної води. На пунктах роздачі кілометрові черги. Люди приходять удосвіта. Воду набирають у баклажки, відра та бідони, щоб не ходити щодня.
З 5:30 ранку до 3 часу. Там і скора під'їжджала. Ми ще ходили, там шукали воду. Ну, стояли, стояли, не хватило, туди ближче до Некрасова. Зараз видають біля этого, ну, сільпо, фреш більше. Ну, там не достоять.
Тяжко, як і всі. Отак от ходимо, в чергах вистаємо по 4 часа.
Для технічних потреб воду люди набирають з річки. Ольга Зоріна питною водою запаслася, говорить, що очікувала на таку ситуацію, тому перестрахувалася і набрала води в усі ємкості, що є вдома. Та попри проблеми, каже жінка, херсонці налаштовані позитивно, радіють, що не в окупації.
Зараз люди роздають, десь включають свої генератори і підкачку, і в кого є скважина, дають. Але ми щасливі тим, що маємо. Ми можемо ще потерпіти, аби ми раді.
Херсон без централізованого водопостачання більше тижня. Зараз цю проблему можливо вирішити лише підвозом. У цьому допомагають і волонтери. Налагодити водопостачання в місті неможливо, поки не відновиться світло, розказує начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Наразі ведуться роботи, тому що пошкоджена мережа і пошкодження дуже серйозні. 300 метрів високовольтного кабелю, 200 меншої потужності і підірвані саме енерго ці блоки. Тому зараз головне відновити електроенергію. Буде електроенергія, потім буде вода у місті.
Зараз у Херсоні працює чимало точок, які відкрив водоканал. Люди також шукають воду у свердловинах, які розташовані в різних районах міста. З 17 листопада вже за графіком буде підвоз води по мікрорайонах. Вирішити проблему за рахунок генераторів неможливо, поки йдеться тільки про запуск окремих свердловин, каже фахівець Херсонводоканалу Олексій Савченко, тому що в місті не вистачає пального для роботи генераторів.
Можливо організувати тільки точки розливу води. Для того, щоб цілковито забезпечити систему водопостачання і водовідведення міста, спочатку запускається водовідведення міста, щоб викачати стічні води з колекторів і з насосних станцій каналізації, а потім запускається водопостачання міста.
Також, за словами Олексія Савченка, є проблеми із підвозом. Для розвозу води необхідно більше 10 машин. Зараз у водоканалу їх дві, одну з яких надав Червоний Хрест. Ольга Ляшенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Минула ніч для жителів Скадовська була гучною. Про це розповів місцевий житель Сергій, який лишається у тимчасово окупованому місті. Чоловік каже, нарахували 5-6 вибухів, а після прильотів стало незвично тихо.
Зазвичай чутно, як вони гасають на своїх вантажівках, на Уралах, на КАМАЗах вечорами і вночі. А це було тихо, дуже тихо, не було чутно їх техніку. А ось перед прильотом було чутно навіть БМП, БТРи, можливо, навіть танки там десь за 5-6 годин до цього прильоту вони були за містом, рухалися, пересувалися.
Вибухом було зруйновано корпус бази відпочинку, де перебували російські військові, каже скадовський міський голова Олександр Яковлєв.
Зруйнований корпус бази відпочинку. Там, за моєю інформацією, розміщувалися військові Російської Федерації. Там на території була техніка воєнна їхня.
Загалом до того, що в місті гучно, місцеві жителі звикли. Нині у Скадовську, за приблизними підрахунками влади, залишається 5-6 тисяч жителів. До 24 лютого їх було 17,5 тисяч. Це особливо відчувається на порожніх вулицях, розповідає скадовчанин Сергій.
Людей дуже мало, там десь в центрі їх ще багато, там люди ходять за покупками, купляють їжу, там продукти, такі необхідні речі, а ось у віддалених районах людей дуже мало, на вулицях сусідів мало, машин мало, тобто вулицями спостерігаєш, що вони абсолютно пусті.
Електрика, вода, газ у місті є. В магазинах можна придбати продукти, а подекуди навіть розрахуватись карткою українських банків через термінал. Гірша ситуація з ліками, хоча місцева лікарня продовжує працювати у штатному режимі. У ній давно бракує основного, каже Сергій.
У лікарні, навіть якщо тобі треба зробити якусь незначну операцію, то тобі треба шукати ці знеболювальні, тому що лікарі кажуть, що у нас їх немає, треба або їх купити, або десь знайти у когось, у кого є. Тобто в лікарні знеболювальних вже давно немає.
Не вистачає у лікарні й фахівців, підтверджує міський голова Скадовська Олександр Яковлєв, адже багато медиків виїхали з міста. Масовий виїзд скадовчан на підконтрольну територію зменшився з жовтня, коли окупаційні війська ввели нові правила. З тих пір потрапити на підконтрольну територію вдалося лише кільком сотням скадовчан.
За останній місяць виїхало дуже мало людей, тому що організована евакуація відсутня. Лише виїжджають дуже-дуже незначна кількість власним транспортом.
Ті, хто лишився у місті, говорить скадовчанин Сергій, чекають на звільнення і вірять, що воно буде вже скоро. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.